Після того, як ви розглянули свої навички підприємництва, використовуючи Canvas модель номер 1, продовжуйте, обмірковуючи, яка ваша найбільша мета в трудовому житті, якою була б ідеальна ситуація, якої ви хотіли б досягти в трудовому житті. Чи бачите ви себе працівником, роботодавцем, менеджером, керівником команди, професіоналом або, наприклад, партнером у компанії? І в якому робочому місці чи компанії ви хотіли б працювати? Далі визначте першу невелику дію, яка приведе вас до вашої найбільшої мети. Визначте конкретну дію, яку ви зробите як перший крок до найбільшої мети в трудовому житті, яку ви розглядаєте. Такою дією може бути, наприклад, подання заявки на роботу та навчання, планування кар'єрного коучингу або курсів підприємництва. І коли ви зробите цю невелику дію і як? Дата та час. Визначте графік реалізації конкретної дії, яку ви розглядаєте, а також запишіть, що потрібно для її реалізації. Хто тоді буде залучений? Хто може допомогти та підтримати вас у плануванні та реалізації дії? І чи є якісь інші люди залучені? Також розгляньте можливі перешкоди, які можуть вплинути на ваш прогрес. Чи усвідомлюєте ви якісь перешкоди та виклики, які можуть вплинути на ваш прогрес до вашої найбільшої мети в трудовому житті? Чи потрібна вам якась інформація, навички чи нові контакти та мережі для підтримки впровадження? Важливо винагороджувати себе, коли ви робите навіть невелику дію. Назвіть щось нематеріальне або відчутне, що винагородить вас, коли ви зробите першу невелику дію до своєї найбільшої мети. Також запишіть конкретні та заплановані дії ваших наступних невеликих цілей, які приведуть вас до вашої найбільшої мети в робочому житті. Нарешті ми повертаємося до ідей першого полотна про зміни, які ви хочете впровадити у світі. Хто ті люди, на яких вплинуть зміни, які ви хочете внести у світ? Якщо ви заповнили Canvas модель номер 1 від експерта до підприємця, ви вже подумали, яких змін ви хочете досягти у світі. Тепер згадайте зміни, які ви хочете внести. Підумайте та назвіть тих людей, клієнтів чи цільові групи, на яких вплинуть зміни, які ви хочете внести. Також подумайте про вплив, який бажані зміни матимуть на світ. Рухаючись до бажаних змін, який результат, цінність та вплив матимуть ваші бажані зміни для людей, яких ви розглядали в попередньому розділі? Сподіваємося, що ви зможете скористатися цими полотнами, щоб обміркувати свій напрямок або ж активізувати власний пошук роботи.
або ж розвивати бізнес-ідеї та підприємництво. Дякуємо за ваш час.